Рекрутинг у військо, які зараз актуальні вакансії в Зе Ес У та скільки грошей за них пропонують, розповідає Ольга Бандрівська, керівниця військового департаменту Lobby X. У студії працює Руслана Кравченко. Перше питання: наскільки користувалася попитом ваша платформа протягом цих, наприклад, півроку у людей, які шукали посади в війську?
Платформа Lobby X армії з військовими вакансіями користувалася попитом і ще більшим, аніж за півроку до того, тому що наша платформа існувала уже рік до, до підписання договору з Міністерством оборони. Тож із підписанням за останні півроку в рази збільшилась кількість вакансій і в десятки разів збільшилась кількість відвідувачів сайту та подач на вакансії.
Скільки зараз є вакансій на нашій платформі, якщо ви знаєте точну цифру?
Зараз можу в процесі нашої розмови перевірити в системі прям точну цифру. На початок тижня їх було три тисячі триста з чимось. От, і ця кількість зростає з кожним тижнем потрошку, оскільки частина вакансій все-таки закривається, інша додається, але оскільки в нас додаються нові бригади, нові підрозділи, то от станом на зараз три тисячі триста дванадцять вакансій актуальних є на сайті. Ми додаємо нових, нові підрозділи, тому динаміка позитивна, кількість вакансій зростає.
Попередньо ви заявляли, що найбільш популярні вакансії – це розвідники та оператори дронів. Чи можете ви сказати, чим це зумовлено і взагалі на які посади подаються більше людей – на тилові чи на бойові?
Хороше питання щодо того, чим зумовлена, чим зумовлений попит, то оператори дронів досить логічним є захід до армії, оскільки поріг входу невисокий, людям достатньо пройти курси в цивільному житті, це не потребує якоїсь спеціальної підготовки військової, тому кандидати, які цікавляться іграми, які цікавляться технікою, їм достатньо пройти курси, і вони вже мають конкурентну перевагу порівняно з іншими кандидатами на роль оператора Б П Л А. З одного боку цей фактор, з іншого боку, боку запит від війська і популяризація цієї професії операторів дронів, вона діє також на, на попит, бо армія потребує великої кількості операторів-дронщиків. Ми потребуємо як дронів самої техніки, так і людей, які будуть ними управляти. Так само останнім часом ми бачимо тенденцію, що збільшилась кількість вакансій не лише операторів, а й людей, які вміють, здатні ремонтувати дрони різного типу, і різної складності. Тому не лише оператори потрібні, а і майстри, техніки, інженери, електрики, які вміють і можуть ремонтувати техніку, яка ламається.
Чи допомагаєте ви якось із навчанням чи ні операторів дронів?
Ні, це не наш фокус, ні. Ми не допомагаємо, тим паче загалом зараз в доступі є багато хороших, якісних шкіл, які акредитовані військовими, і в яких можна пройти кількаденне, кількатижневе навчання.
Угу. А якщо ж все ж говорити про моє друге питання, на які посади подаються більше людей на тилові чи бойові, що ви можете сказати?
Угу. Так, звісно, більше бажаючих, більший конкурс у співвідношенні кількість, кількості людей на місце у тилових посадах. А водночас треба розуміти, що структура вакансій ринку, та, військових вакансій така, що більша кількість вакансій все ж таки штурмові, бойові, це піхота, піхота, це стрільці, це розвідники, штурмовики, кулеметники і, і так далі. Через те, що кількість таких вакансій більша, бажаючих на одне місце не так багато. Тобто конкурс на бойові вакансії значно менше, ніж на тилові.
Чи можете ви сказати про збільшення попиту перед тим, як закон про мобілізацію вступить в дію, тобто це вже завтра, вісімнадцятого травня, чи збільшився перед цим днем попит на вашу платформу?
Угу. Так, ми фіксуємо е, такі навіть іноді аномальні е, кількості відвідувачів нашого сайту. Е, ми бачимо, що ажіотаж навколо нового законодавства, він породжує не лише попит, а й більше, можливо, страхів і непередбачуваності. Тому е, природньо люди, які розуміють, що їм доведеться так або інакше долучитися до армії, вони вирішують підготуватися заздалегідь і обрати для себе посаду самостійно. І це правильний підхід, тому що дуже важливо розуміти, що процес рекрутингу через платформи з працевлаштування, через центри рекрутингові і процес мобілізації через Т Ц К напряму, вони різні. Тому коли людина потрапляє в Т Ц К там, просто по повістці, вона, їй буде майже нереально перейти на інший процес рекрутингу. Тобто обирати посаду і підрозділ, якщо вже почався процес мобілізації, дуже складно і малоймовірно. Тому, якщо є бажання потрапити в армію за власним бажанням і за власним вибором, то треба це робити вже зараз, не чекаючи, коли там Т Ц К постукається в двері або вас а, зупинять на дорозі.
Який середній вік рекрутерів і чи йде в військо молодь, зокрема, яка поки не підпадає під мобілізацію, це вік від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, і так само старші люди там за шістдесят-шістдесят п'ять років?
Ви маєте на увазі середній вік рекрутів, кандидатів?
Так, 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 кандидатів.
Ага. Середній вік кандидатів а, це все-таки тридцять-сорок п'ять. Молодь молодше двадцяти п'яти також іде. Є серед добровольців багато юних людей, і жінок, і чоловіків. А, недавно був навіть випадок, коли сімнадцятирічний хлопець до нас звертався з проханням проконсультувати щодо, а, щодо військової вакансії. Він зараз знаходиться за кордоном. Виїхав ще в п'ятнадцятирічному віці з мамою, закінчив школу, і ось він чекає, що йому через місяць виповниться вісімнадцять, він нарешті зможе приймати рішення самостійно. І вирішив, що він буде повертатися в Україну і мобілізовуватись, тому що там, поки йому вісімнадцять не було, батьки не відпускали його в Україну, просили закінчити школу, що дуже природно і правильно. От, і ось він в такому і дуже юному віці планує мобілізуватись і вже готується до цього. Якщо говорити про людей старшого віку, то так, є бажаючі, їх не так багато, в відсотковому співвідношенні це буквально кілька відсотків кандидатів шістдесят плюс віку. От, але вони також є, вони хочуть долучатися, вони мають часто за собою великий досвід військової служби, тому вони відчувають і своє покликання, і свою а, співучасть, і бажання дотичності до того, що відбувається зараз в нашій країні. Але, на жаль, ми змушені їм пояснювати, що згідно законодавства, а якщо їм вже понад шістдесят років, вони, на жаль, не можуть долучитися до Збройних сил офіційно.
Як вони на це реагують? Вони запитують, можливо, інші шляхи.
Вони ну, дещо обурюються, тому що, ну ось, у мене ж такий великий досвід, я можу принести щось користь е, армії, е, чому там мої онуки повинні воювати, а я сиджу вдома. От, але ми рекомендуємо їм долучатися до якихось волонтерських об'єднань, не знаю, добровольчих об'єднань, де немає цього обмеження по віку, е, тому намагаємось допомогти їм знайти е, своє використання свого потенціалу і ентузіазму на благо армії, але не в рамках сил оборони.
Я нагадую, що ви слухаєте Громадське радіо, і з нами на зв'язку Ольга Бандрівська, керівниця військового департаменту Lobby X. Ольго, чи правильно я розумію, що рекрутам пропонують контракт до закінчення війни? Чи є, можливо, якісь інші умови?
Якщо говорити про контрактну форму служби, то є кілька видів контрактів. Це може бути строковий контракт на термін три-п'ять і іншу кількість років, визначену, зафіксовану, або контракт до кінця особливого періоду. Це означає, що Коли завершиться війна і буде оголошено, буде знято воєнний стан, всі ці люди зможуть демобілізуватися, будуть офіційно демобілізовуватись.
Чи можемо ми поговорити про зарплату, особливо, можливо, середню зарплату для найбільш популярних категорій, для розвідників, операторів і ще, можливо, там для категорій водіїв, майстрів техніки, механіків, електриків, які як взагалі різняться зарплати?
Потрібно розуміти, що грошове забезпечення в армії залежить від ряду факторів. Це не лише посада, це і звання, це і місце служби, і кількість днів, залучених до участі в зоні бойових дій. Тому що є базова ставка, вона там двадцять-двадцять п'ять тисяч, залежно від звання, і далі відбувається на таке премі-, преміювання, надбавки та, за те, що людина знаходиться в зоні бойових дій, це плюс там сімдесят тисяч, за те, що вона виконує якісь особливо е, небезпечні завдання, це також додає е, це до зар-, до заробітної плати. І кожного місяця вона може відрізнятися, тому що якщо в цьому місяці людина виконує свої обов'язки на сході в зоні бойових дій, то це може бути одне грошове забезпечення. Наступного місяця її вивели із зони бойових дій, перевели там в пункт постійної дислокації, який знаходиться зовсім в іншій області. Е, і там, е, і там людина буде отримувати свою базову ставку, плюс, можливо, якісь надбавки. Тобто надбавки за зону бойових дій вже в цьому місяці не буде. Тому е, є прям цілий ряд факторів, які впливають на грошове забезпечення. Але е, якщо говорити про бойові посади, е, то там штурмовиків, розвідників, стрільців, то зазвичай вони отримують сто плюс тисяч, оскільки їхня діяльність в основному пов'язана саме з виконанням бойових завдань на лінії фронту.
Яка логіка обрання бригади? Чи є тенденція, що подають у більш популярні бригади свої заявки майбутні військові, чи, можливо, шукають ближче до місця свого проживання?
Ви дуже праві в тому, що є якраз оцих найбільших два ем, такі чинника, та, які впливають на вибір.
Чинники, так.
В першу чергу, це якщо ми говоримо про тилові посади, то люди розуміють, що ем, там, бухгалтером або медиком, вони, ну, не медиком, а медиком, наприклад, там в військового госпіталю, бо медики в бригадах, вони пересуваються разом із бригадами, це більше до бойових. Тобто тилові посади люди зазвичай собі шукають поближче додому, щоб е, бути не настільки далеко від рідних, від сім'ї, е, можливо, навіть час від часу навідуватись додому. Е, тому це перший чинник, якщо ми говоримо про тилові, то з одного боку і військові підрозділи за можливості, якщо це не є конфіденційною інформацією, позначають в описі вакансії, що це служба в місті Києві або служба там в Житомирі, або ще десь. От, і тоді люди на це реагують, зважають і подаються відповідно ближче додому. Якщо говорити про другим чинником вибору для себе підрозділу є дійсно бренд цього підрозділу, бренд працедавця, як ми це називаємо, коли якщо бригада більш медійна, вона більш на слуху, вона більше розповідає про себе, про своїх командирів, про свої успіхи на фронті. Люди, кандидати, суспільство бачать, дивляться, цікавляться і, відповідно, обирають ту команду, ту бригаду, яка співвідноситься з їхнім баченням того, яким, якою має бути служба. Тобто служба в армії – це також робота. Це потрібно просто усвідомити. Це також робота, тому критерії вибору підрозділу такі самі, як критерії вибору роботодавця, коли ви в цивільному житті влаштовуєтесь на роботу. Яка команда, який імідж в цієї команди, в цієї компанії або команди в військовому контексті, хто буде керівником, та чи буде мені з ним комфортно працювати, чи достатньо я йому довірятиму в разі небезпеки. Ось ці, ці моменти на персональному рівні перевіряються на етапі співбесіди, коли відбувається розмова між командиром і потенційним кандидатом. На цьому етапі і кандидат, і, і командир можуть відмовитись від подальшої співпраці, якщо вони зрозуміють, що щось не сходиться. Тому оці критерії відбору, вони дуже схожі на те, як, яким чином ми обираємо роботу в цивільному житті.
А якщо говорити про відсоткове співвідношення, як часто бувають ось ці відмови, коли і, і командир, і майбутній підлеглий не сходяться в чомусь?
Ну, тут теж, до речі, Це пов'язано з тим, наскільки, яка це саме посада, бо якщо ми говоримо про бойові посади, то причинами відмови можуть бути або стан здоров'я, тут скоріше ось такі фактори якісь об'єктивні, або стан здоров'я, який не відповідає вимогам вакансії, якщо вона важка фізично, а людина має якусь, якісь певні захворювання або обмеження. Друге – це залежності наркотичні, алкогольні, будь-які інші. Ось це такі основні чинники, на які, з якими відмовляють на бойові посади. Якщо говорити про тилові, то тут вже більше звертається увага на а, професійні якості, оскільки в бойових все рівно навички бойов, ну, виконання бойових завдань, вони будуть здобуватися вже на навчанні, а, на базовій військовій підготовці і так далі. Тому там професійну складову на бойові вакансії а, не сильно перевіряють, важливо, щоб людина була здоровою і мотивованою. А якщо говорити про тилові вакансії, то там економіст, бухгалтер, фінансист, не знаю, рекрутер, вони повинні мати достатньо досвіду, кваліфікації е, і бути професійними в цій сфері е, ще з цивільного життя, тому що е, процеси в армії, в фінансах, е, в рекрутингу, вони плюс-мінус схожі з тими, які є е, в цивільному житті. Тому тут причинами відмови можуть бути або не професійна не, невідповідність, або персональна е, на от, от такому рівні персональної комунікації.
Чи потрібно вам, чи, можливо, представникам бригад якось мотивувати цих людей? Чи люди, які звертаються, вони здебільшого і є вмотивовані?
Здебільшого, за замовчуванням, ті, хто самі відгукуються на вакансію, вони мотивовані. Ця джерело мотивації може бути різне, або бажання а, долучитися до армії, служити разом із своїми співвітчизниками, тому що не можна стояти осторонь, коли країна у війні. Або це може бути мотивація, пов'язана з тим, що ну, от зараз або я оберу вакансію, або мене відправлять куди-небудь, і це якби від зворотнього, та? Краще я вже піду сам і сам оберу, аніж потім буду шкодувати і не зможу впливати жодним чином на, на свій вибір. От, це така мотивація умовно страху. І ще одним чинником мотиваційним є особисті історії, коли або хтось із рідних воює, або хтось із рідних, на жаль, загинув внаслідок війни. І тоді людина бажає або продовжити цю справу, або бути поруч із своєю близькою людиною, чи рідною людиною або другом, або таким чином віддати якби честь чи помститися умовно за втрату близької людини. Це один також із таких неочевидних, але мотиваційних чинників.
Зі скількома підрозділами ви працюєте і чи є підрозділи, наприклад, які з якихось причин, чи ви з ними не співпрацюєте, чи вони з нами, а люди хочуть доєднатися саме до цих підрозділів?
Ми працюємо з близько семисот підрозділами, зараз активних п'ятсот, тобто активних вакансій до п'ятисот плюс підрозділів. Ми працюємо з усіма родами і видами військ. Поки що не було таких запитів від кандидатів щодо підрозділів, з якими ми не працюємо. Значно менше вакансій до, наприклад, повітряних сил, значно більше до сухопутних військ, оскільки їх і в пропорції сил оборони значно більше. Тому там іноді пишуть люди, які хочуть бути пілотами, в нас немає вакансій пілотів, тому що зазвичай їх по-іншому готують. Це не цивільні пілоти, це окремо військові пілоти, яких готують, наймають дуже довго і спеціальним чином. Тому це та вакансія, наприклад, яка не буде оголошена просто в, на платформах працевлаштування.
Якщо людина хоче перевестися до іншого підрозділу, вона також може до вас звернутися?
Так, для цього у нас є на сайті спеціальна категорія вакансій з можливістю переведення. Ми зробили цей фільтр переведення для кандидатів, які вже служать, які бажають перевестись, для того, щоб їм було легше відсортувати ті вакансії, які мають таку можливість, від тих, які не мають.
Ви можете коротко нагадати, що робити потенційному кандидату на якусь із посад, які є на вашому порталі, для того, щоб податися на неї, і скільки взагалі триває розгляд ось цієї заявки?
Так, в першу чергу треба зайти на сайт Lobby X Army, проглянути варіанти вакансій. Рекомендую одразу користуватися фільтрами, тому що вакансій дуже багато, їх понад три тисячі триста, тому немає сенсу проглядати їх всі. Потрібно зрозуміти, яку категорію ви для себе обираєте, яка вам цікава, і почати знайомитись з вакансіями по саме з зони вашої цікавості, зони інтересу. Вибір вакансій ми рекомендуємо робити, виходячи з двох пунктів: або базуючись на власному наявному досвіді цивільному, або враховуючи свої фізичні і інтелектуальні здібності, підбирати ті вакансії, на яким би ви хотіли навчитися, яку професію військову ви би хотіли здобути. Тобто або використовувати вже наявні навички, або здобути нову професію в армії. От по такому критерію я рекомендую проглядати вакансії. Далі, знайшовши ту вакансію або ті вакансії, немає обмеження в тому, наскільки вакансій ви можете подаватися, ви можете подаватися наскільки завгодно, якщо вони вам релевантні. Тому, обравши вакансію, в, ознайомившись з її описом, в кожна вакансія складається із такої, з кількох блоків, яка містить обов'язки на посаді, короткий опис обов'язків, вимоги, обов'язкові вимоги, будь ласка, звертайте увагу на а, те, що вказано в блоку вимог, тому що якщо ви бачите, що ви не відповідаєте якомусь із обов'язкових пунктів, на жаль, це буде причиною відмови. А, і третій блок по кожному описі вакансії – це умови служби. Там вказано, чи є можливість підписання контракту і мобілізації, чи є можливість переведення з одного підрозділу в інший, там вказана вилка грошового забезпечення, і якщо можливо, то вказується навіть місце дислокації, місце служби. От, обравши і співставивши зі своїми побажаннями те, що ви побачили на сайті в описі вакансії, ви відправляєте своє резюме, подаєте свою заявку і очікуєте на зворотній зв'язок із бригадою. Середній час розгляду кандидатів ми заявляємо про два-шість тижнів, оскільки це може бути і швидше, але ми даємо саме такий період, тому що військові, які подають вакансії, їм потрібен час на те, щоб ознайомитися з кандидатами і запросити їх на співбесіду. Тому, будь ласка, наберіться терпіння, якщо ви відгукнулися на вакансію, то в той же день, можливо, вам не подзвонять. Орієнтовний термін – це два-шість тижнів. Наступним кроком, якщо ваша кандидатура підійшла на вакансію, то військовий роботодавець сконтактує з вами за тими контактами, які ви залишили в резюме, в заявці, і домовиться про співбесіду. В більшості випадків це онлайн-співбесіди, іноді бувають, що підрозділи запрошують на живу зустріч, але це скоріше рідкість і виключення, аніж правило. Зазвичай співбесіди проходять онлайн. Якщо на співбесіді і ви зрозуміли, що вам підходить умови служби цей підрозділ, цей командир, і командир зрозумів, що ви релевантний кандидат на їхню роль, то надалі відбувається процес рекрутингу. Військовий командир оформлює і відправляє вам рекомендаційний лист, це відношення, з яким вам потім доведеться прийти в Т Ц К і далі пройти процес там, призову на службу. В Т Ц К ви приходите разом із своїм рекомендаційним листом, Т Ц К враховує ваш рекомендаційний лист, відправляє на військово-лікарську комісію, це обов'язковий пункт для кожного, хто долучається до армії. Після проходження військово-лікарської комісії збирається пакет докум-, необхідних документів в Т Ц К, і далі, залежно від того, на яку посаду ви йдете, залежно від того, чи є у вас досвід військової служби протягом останніх десяти років, чи є у вас офіцерське звання офіцера запасу. Там сценарії можуть бути різними. Ви або відправляєтесь напряму в військову частину, якщо у вас є досвід свіжий протягом десяти років військовий, або якщо досвіду немає зовсім, або він був понад десять років тому, ви обов'язково відправляєтесь на навчання в навчальний центр. І тоді після навчального центру вас направляють у військову частину. Ось такий процес.
Дуже дякую, дуже детально пояснила. Спасибі. Я нагадую, що ми говоримо з Ольгою Бандрівською, керівницею військового департаменту Lobby X. Насамкінець хочу запитати про рекламу багатьох підрозділів. Просто зараз всюди бігборди із закликом долучатися до армії. Чи можете ви порадити, чи, можливо, знаєте, як краще робити ось цей рекрутинг до армії бригадам і підрозділам, щоб до них точно приходили вмотивовані люди, і чи вдіють взагалі ці заклики і реклами на білбордах?
Так, реклама на білбордах діє, тому що люд, е, ці бригади є на слуху у людей, і коли кандидат е, на сайті, переглядаючи вакансії, бачить уже знайомі для себе назви, е, знайомі номера бригад, е, він скоріше обере ту, яку він бачив в, на білбордах, в рекламі, чув е, від знайомих, дивився відео в Ютубі, е, і це є ось цим чинником е, вибору підрозділу, про який ми трошки раніше говорили, що це бренд роботодавця, бренд бригади. Тому реклама точно діє. Що можемо рекомендувати і що ми рекомендуємо е, завжди своїм військовим роботодавцям, це більше розповідати про себе, про свої успіхи, про свої особливості, тому що в кожної бригади є свої якісь унікальні а, історії, фішки, і історії створення і а, унікальні, цікаві особистості, які є членами цієї бригади, є успіхи військові, якими варто ділитися, тому що все це впливає на прийняття рішення кандидатом. Він обирає ту бригаду, яка є відомою, популярною і до якої всі хочуть долучитися, або ту, яку, про яку ніхто не чув. Тому що кожному кандидату хочеться бути причетним не лише до служби в армії, якщо він обирає військову службу, а і до команди переможців, до успішної команди, до бригади, яка є привабливою і популярною серед суспільства. Кожному хочеться пишатися тим, з ким він служить і де він служить.
Це була розмова з керівницею військового департаменту Lobby X Ольгою Бандрівською. У студії працювала Руслана Кравченко.